Комплекс Сур'я Намаскар. Вдих. Утанасана, видих. Права нога назад, вдих. Коліна на підлогу, видих. Догори вдих. По сторонам видих. Догори вдих. На підлогу видих. Підняли коліна, вдих. Планка, видих. Собака мордой вниз, вдих. Аштанга намаскар асана, видих. Собака вверх, вдих. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Утанасана, видих. Догори вдих. Перед собою видих. Догори вдих. Утанасана, видих. Маленький стрибочок затримання дихання. І вгору вдих. Видих. Вдих. Видих. Права нога. Вдих. Коло до чола, видих. Ліва рука, вдих. Видих. Догори вдих. Видих. Ліва нога, вдих. До чола, видих. Права рука, вдих. Видих. Догори вдих. Бавасана, видих. Вдих. Скрутка вправо, видих. Вдих. Вліво, видих. Вдих. Видих. Стрибочок вдих. Утанасана, видих. Догори вдих. Перед собою видих. Комплекс сяйво місяця. Вдих. Видих. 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 Намасте.